Гра, в принципі, була очіку- очікувана. Ми весною грали з ними, обіграли два нуль. Тому очікували, що команда Запорожжя буде грати від оборони. Тому налаштовували хлопців е, дуже на масивну оборону. Е, Тому всю неділю на- награвали флангові атаки. Ну, перший тайм не получився. Не получився те, що ми хотіли, награвали. Ну, в перериві трохи поговорили. Хлопці, в принципі, і справились. Гра, можна сказати так, була до першого м'яча. Тому я хлопцям благодарен, що вони все достучались до них і вони все змогли виграти з побіди їх.
Як оціните гру підопічних ваших сьогоднішню?
Підопічних. Ну, хочу сказати, що тяжко, тяжковаті виглядали на полі, тому що у нас е, хлопці зараз дві неділі були без вихідних. Е, Плюс гра перед Запорожжям у нас була У Ф К. Тобто хлопці десь емоціонально і фізично виложились на повну, тому сьогодні трохи було важкувато їм. А так, в принципі, молодці, е, старалися. Претензій нема таких якихось сверхъестественных таких.
Які зараз емоції у команди у роздягальні?
Ну, перемога — це вс- завжди гарні емоції, так що хлопцям я благодарен. І двигаємося далі, ошибки розберемо і будемо далі працювати.
Вітаю з перемогою. Поділися своїми емоціями.
Дякую, дякую. Ну, в принципі, у мене емоції дуже гарні, тому що ну, е, команда дуже добре зіграла. В першому таймі ми намагалися їх е, додавити, але трішки не вийшло. Тому в другому таймі ми дуже гарно розпочали е, та забили свій м'яч. Пот- І потім вже два прийшло, і е, три нуль, в принципі, такий гарний результат вже. Тому кома- команда вся задоволена.
Як ти вже сказав, саме після е, першого тайму, у другому таймі, вдалося забити голи. Можливо, щось тренер казав у роздягальні, якось заряджав команду?
Ну так, звісно, після першого та- тайму тренер сказав, що е, треба вийти замотивованими і треба додавити все-таки цю команду, бо ми е, виглядали краще на полі. Тому ми це і зробили, що попросив тренер.